Короче, девочки, что мне подарил мой мальчик? Луи Витончик. Кстати, ви що понимали, йому 40 лет і звати його Ваня. Він дуже класний. Він такий класний.
Скільки? Скільки, ти сказала?
Мам, я снимаю распаковку, ну не мешай.
Скільки ти сказала, блядь?
40.
Нахуй ти мені діда завела, блядь, в хату?
Мама, він не дід, він виглядає красиво. Вот таку кофточку мені купив.
Ёб твою мать, ёб твою.
Мама, ну я распаковку делаю, ну ти що, ну сумасшедший, чи що, запозориш мене перед людьми сейчас?
То нахуя ти мені з цією матньою, блядь, ведеш, блядь, пенсію цю, сука?
Я
Та чекайте, та зупиніться, мамо, ви що таке говорите? Та де ж то до дитини так можна матюкатись? Та ви що? Та мені аж незручно, ми тут всі слухаємо. Та де ще й таке в інтернет закидати? Та ви що? Який ви приклад показуєте суспільству? Іншим батькам? Та то ж діти будуть дивитись. Та ви що? Мамо, схаменіться, та ви що? Та 40 років, та то ще не є дідо. Та чекайте, та що то таке має бути?
пенсію, він красивий, молодий, він пластику сделал, там.
З вонючою матньою, блядь, з черкачами, я ще буду, блядь, за вами дивитися, нахуй, за всіма. Так, блядь, нахуй. Уебуй, блядь, отсюда, вместе, блядь, со своїм, нахуй,
Та чекайте, та я навіть не знаю, чи таке YouTube пропустить, чи я то відео буду закидати, та де одні мати? Та ви що? Я ще такого не чув. Я ще такого не бачив, щоб де тако мама до дитини так говорила.
пенсією. Щоб я, блядь, вас не бачила.
Мама!
Все, дзвоню батьку.
Стоп, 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 чекайте, чекайте, бо я, як то кажуть, не можу це слухати. Але буду.
Дзвоню батьку, нахуй, ключі від машини, блядь, на стол.
Мама, я позор.
Все, блядь.
<laughs> То виявилась не мама. Отак от. Бачите, як нас провели навколо пальця. А може і мама, я не знаю. <clears throat> Розумію прекрасно, що відео постановочне. Ну, принаймні, я так думаю. Ну, невже це насправді так відбувається? Можливо, і так в деяких сім'ях, я не знаю. То дивно, що люди скажуть? Ви що? Та де то таке? Щоб так мама говорила до дитини. Пф. То такого ще ніхто не бачив. Я того не розумію і відмовляюся то розуміти. І взагалі в інтернеті матюкатись, говорити погані слова. Пф. Ви що? Всі, хто мене знають, знають, що я є порядний хлопець і поганих слів я не вживаю. Ніколи.
А тим більше до рідної дитини. Та читайте книжки, люди. Та схаменіться, та що ви таке робите? Та як ви таке в інтернет закидаєте? Та ви що? Боже, як то будуть діти дивитися, я не знаю. До чого ми всі йдемо? Ну та ладно, я вже і поміж тих матюків і забув, про що мова йде. А, чекайте. Тож про зятя йде, 40 років, старий пердун. З матньою і черкашами чи що? Ну, ви даєте, маму, то що ви таке говорите? Майте, як кажуть, Бога в серці, я вас прошу. То не є ще старий, повірте. То ще тільки все починається. То ще молодий. То ще буде в неї і в нього, вашої доці, з ним ще все будуть. Ще будуть і діточки, і внучки, і правнучки. Та що ви так? Та то за кордоном в 40 років, то ще навіть я не знаю. Тим більше ВОЗ недавно сказали, що 40 років то тільки все починається, ще до 45 молодий рахується. Мамо, ну прекращайте з тим всім, знаєте, як то кажуть. То колись так говорили, зараз вже світ пішов вперед, друге время. Все по-другому.